Сьогодні на нашій парафії відбувається дуже визначна подія, окрім релігійного свята на честь Покрови Пресвятої Богородиці, це вшанування, подяка і підтримка наших захисників і захисниць, наших воїнів, героїв, які боронять нашу країну і наш народ. На нашій парафії сьогодні також спільнота матерів молитви відзначає 20-ту річницю свого заснування. І вони не хотіли просто відсвяткувати цей день, вони хотіли по-особливому його відсвяткувати, зробивши дуже великий вклад у Збройні Сили України. Вони проводять ярмарку, під час якої діляться таким великим теплом своєї праці, різними смаколиками, кавою, чаєм, і також проводять аукціон і безпрограшну лотерею. Це їхнє таке бажання допомогти нашим Збройним силам у цей непростий час, де дуже важко є боронити наш край. Тому ми дуже вдячні їм за те, що вони проявляють таку ініціативу і таке велике бажання, окрім молитви, яку вони завжди безнастанно заносять за наших воїнів, і в різних потребах вони роблять такий фізичний вклад у нашу майбутню перемогу. За це ми їм дуже-дуже вдячні і також їх з тим вітаємо.